Вітаю всіх учасників Всеукраїнського форуму учнівської молоді «Кращі практики природознавства». І, звичайно, зичу успіхів всім, і учасникам, і їх керівникам. Окремо хочу звернутися до учасників команд, які презентують проекти у напрямку «Діти і наука». Таке, на перший погляд, хитре поєднання, однак є чудові приклади, до яких ми можемо звернутися. Один з них – це наука і Джеймс Уотсон. З дитинства, завдяки батькові, Джеймс був зачарований спостереженнями за життями птахів. І ця дитяча зацікавленість, вона переросла в те, що він визначив свій шлях освіти, і він вступив до коледжу у віці 15 років. Але там, уже будучи студентом, прочитав книгу Ервіна Шредінгера «Що таке життя з точки зору фізики?». І Уотсон змінив свої професійні інтереси з вивчення орнітології на вивчення генетики. У 47-му році він отримав ступінь бакалавра зоології в університеті Чикаго. У 1951 році вступив до Кавендішської лабораторії Кембриджського університету, де вивчав структуру білків. Там познайомився з фізиком Френсісом Кріком, який цікавився біологією. І в 1952 році Уотсон і Крік почали працювати над моделюванням структури ДНК, використовуючи і правила Чаргафа, і рентгенограми Розалінди Франклін, і Моріса Уілкінса. Вони побудували модель двоспіральної ДНК. І результати роботи вони опублікували у квітні 1953 року в журналі Nature. А разом з Science це два найбільш престижні журнали світу. А в 1962 році, в віці 33 років, Уотсон разом з Френсісом Кріком і Морісом Вілкінсом отримали Нобелівську премію. Отже, від дитячої мрії про вивчення життя птахів він пройшов свій тернистий, але блискучий шлях в науці і отримав з колегами наукове визнання. Отже, які висновки ми можемо зробити і повинні зробити? По-перше, дитяча мрія, вона повинна бути, вона має сформуватися. По-друге, повинна бути і має бути гарна освіта. По-третє, це можливість свідомої зміни наукового напрямку залежно від рівня усвідомлення перспективних напрямків в науці. І по-четверте, уміння працювати в команді. І все це стало запорукою успіху.
Таким чином, все починається з дитинства. Я зичу вам творчих успіхів, захоплення певними науковими напрямками і формування власного наукового шляху в житті. Нехай вам щастить!